Верховна Рада пише багато про себе, про зустрічі, про свою роботу і пише багато про президента. Щоденно репостить вечірні звернення, якісь міжнародні зустрічі, внутрішні зустрічі президента. Тобто президентський телеграм-канал у Верховній Раді досить популярний. Кабінет міністрів, в свою чергу, теж дечому говорить про себе, іноді репостить президента. Не так часто, як Верховна Рада, але все ж таки репостить. І президент не говорить ні про кого, окрім як про себе. 100% контенту президентського телеграм-каналу – це зустрічі Володимира Зеленського, це його вечірні, очевидно, звернення, це якісь підписані ним законопроекти. Тобто в нас складається таке враження, президентський телеграм-канал, до речі, досить популярний, що він сам по собі, і в нас немає ні Верховної Ради, ні Кабінету міністрів України ось в цій телеграмній, соціально-мережній ієрархії влади.